Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Калюжа. Одна мама весь час поспішала. Зранку починала заклопотано збиратися на роботу, готувати сніданок, одягати малюка в дитячий садочок. Потім бігла на трамвай, який весь час намагався від неї втекти. А коли трамвай іноді втікав, страшенно обурювалась. І ось одного разу, коли мама, як завжди, поспішала, малюк зупинився посеред великої калюжі у своїх червоних гумових чоботах, наче віслючок. Він вирішив, що більше нікуди не поспішатиме. З калюжі визирнув такий самий віслючок у червоних гумових чоботах і запропонував: «Давай гратися». Мамі, яка завжди поспішала, довелося теж лізти в калюжу, щоб витягти звідти і віслючка, і червоні чоботи. Але раптом мама з калюжі звернулася до неї і запропонувала філіжанку кави. Мама, яка запізнювалася на трамвай, так розгубилася, що зовсім забула поспішати. Здивовано всміхаючись, обидві мами пили гарячу каву, поки віслючки шалено стрибали з одного краю калюжі на інший. Потім мами подякували одна одній за гарний ранок, узяли своїх малюків за теплі долоньки й повільно пішли на зупинку. А трамвай, збентежений відсутністю мами, розгублено чекав. І ніхто нікуди не запізнився. От і казочка скінчилась та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.